Доброго дня! Це наш новий урок з геометрії 8 класу. На цьому уроці ми з вами будемо вирішувати задачі за темою ознаки паралелограма. І перший приклад. У чотирикутнику ABCD, чотирикутника ABCD, проведено діагональ BD і позначення кути. Кут 1, кут 4, кут 3, кут 2. За умовою кут 1 дорівнює куту 2, кут 3 дорівнює куту 4. Треба довести, що чотирикутник ABCD є паралелограмом. Ну, давайте це доведемо. Кут 1 дорівнює куту 2. Це що за кути? Це кути внутрішні різносторонні при прямих при перетині їх січною. А якщо вони рівні, то з цього випливає те, що АБ паралельно СД. Далі, кут 4 та кут 3 вони рівні, але вони також внутрішні різносторонні при прямих при перетині їх січною. Тоді з цього також випливає, що BC паралельно АД. А тепер, що ось цього випливає? Ми прийшли до означення паралелограму. Паралелограм – це чотирикутник, в якому протилежні сторони попарно паралельні. А у даному випадку в нас АБ паралельно СД і БЦ паралельно АД. Отже, з цього випливає, що наш чотирикутник ABCD є паралелограмом. Ось таким чином. Наступне. У чотирикутнику ABCD проведена діагональ АС, позначений кут 1 та кут 2. За умовою в нас АД дорівнює БЦ і кут 1 дорівнює куту 2. Треба довести, що наш чотирикутник ABCD – це паралелограм. Ну, давайте це доведемо. Кут 1 та кут 2 – це знову ж таки внутрішні різносторонні при прямих при перетині їх січною. А якщо вони рівні, то з цього випливає те, що BC паралельно АД. А тепер дивіться, в нас АД дорівнює БЦ і АД паралельно БЦ. Що з цього випливає? Задуємо ознаку. Якщо в чотирикутнику довільному протилежні дві сторони паралельні та рівні між собою, то такий чотирикутник є паралелограмом. А отже, ABCD є паралелограмом. Наступне. У нас є чотирикутник ABCD, знову ж таки. Вибачте, паралелограм. Саме паралелограм це ABCD. І на його сторонах BC та AD позначили точки К і Е відповідно. Таким чином, що кут АКЦ дорівнює куту АЕЦ.
У даному випадку, наприклад, ось тут буде точка К, так, ось цей кут АКЦ, а тоді кут АЕЦ буде приблизно ось таким. Тобто точка Е буде приблизно ось тут. Дивіться. Кут АКЦ дорівнює куту АЕЦ. Давайте запишемо. Кут АКЦ дорівнює куту АЕЦ. Тепер нам потрібно довести, що чотирикутник АКЦЕ є паралелограмом. Так, в ньому вже є пара протилежних кутів, які рівні, але цього нам ще недостатньо. Нам потрібна ще одна пара протилежних кутів, яка також повинна бути рівна, щоб довести, що це паралелограм. Ну, давайте спробуємо це довести. Дивіться, кут АКБ. Кут АКБ. Це що за кут? Це кут суміжний до кута АКЦ. Суміжний до кута АКЦ. Давайте його позначимо. Ось такий кут. Тепер дивіться, якщо АБЦД у нас паралелограм за умовою, тоді АК це січна, а БЦ і АД це паралельні прямі. Тоді кут АКБ та кут КАД внутрішні різносторонні. Внутрішні різносторонні. А отже, вони рівні. Тобто кут АКБ дорівнює куту КАД. Так? Тепер далі. Розглядаємо кут СЕД. Що це за кут? Кут СЕД. Це кут суміжний до кута АЕЦ. Так? Але дивіться тепер. Дивіться, кут. Давайте, пряма СЕ це січна, БЦ і АД це паралельні прямі. А отже, кут СЕД та кут КЦЕ це також внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих. А отже, вони також рівні. Але дивіться, кут АЕЦ за умовою і кут АКЦ рівні. А тоді згадуємо властивість суміжних кутів. Суміжні кути до однакових кутів, вони рівні. Кут АЕЦ дорівнює куту АКЦ, а тоді з цієї властивості випливає, що кут АКБ дорівнює куту СЕД. Так? Кут АКБ дорівнює куту СЕД. А тоді кут КАЕ дорівнює куту КЦЕ. Так? Тобто ці кути протилежні також рівні. Тоді в нас дві пари протилежних кутів в нашому чотирикутнику АКЦЕ рівні, а отже з цього випливає, що АКЦЕ це паралелограм.
Наступний. У нас також є чотирикутник ABCD. В ньому проведена діагональ BD. І на цій діагоналі відкладено рівні відрізки BF та DE. У даному випадку це позначено на малюночку ось таким чином. BF і DE – це рівні відрізочки. Треба довести, що чотирикутник AFCE паралелограм. Що це за чотирикутник? Це ось цей чотирикутник. Треба довести, що цей чотирикутник паралелограм. Ну дивіться, одразу ж таки на що звернемо увагу. Звернемо увагу на діагоналі нашого великого паралелограма, так? Як ми знаємо за властивістю паралелограма, діагоналі в ньому діляться точкою перетину навпіл. Давайте проведемо ще одну діагональ в паралелограмі. Тепер, що ми можемо помітити? Дивіться, АС – це діагональ паралелограма ABCD, але це і також діагональ чотирикутника AFCE. Згадаємо властивість діагоналі в паралелограмі, що вони діляться точкою перетину навпіл. А отже, точка перетину цих діагоналей – це точка О, тоді звідси АО дорівнює ОС. Що нам ще не вистачає для того, щоб довести, що AFCE – це паралелограм? Нам не вистачає того, що FO дорівнює ОЕ, тому що FE – це діагональ в цьому чотирикутнику, і АС – це також діагональ в цьому чотирикутнику. Якщо ми доведемо, що ці діагоналі перетинаються і діляться точкою перетину навпіл, то тоді ми доведемо, що цей чотирикутник є паралелограмом. Тому доведемо давайте, що FO дорівнює ОЕ. Яким чином? Давайте позначимо, що БО дорівнює ОД, тому що БД – це діагональ паралелограма ABCD, і діагоналі діляться точкою перетину навпіл, а отже БО – це половина нашої діагоналі. І ОД це також дорівнює. Тобто БО дорівнює ОД. Тепер, що таке БО? Це БФ додати ФО. Давайте запишемо БФ додати ФО. А що таке ОД? Це ОЕ додати ЕД. Тоді дивіться, за умовою БФ в нас дорівнює ЕД. Тоді ми можемо ось тут зробити заміну. Тобто замінимо ЕД на БФ, отримаємо БФ плюс ФО. БФ плюс ФО дорівнює ОЕ додати БФ. Тепер від обох частин рівності віднімемо БФ. Отримаємо, що ФО дорівнює ОЕ. ФО дорівнює ОЕ. Ми це довели. Так? Тоді, дивіться, ФЕ – це діагональ нашого чотирикутника, і АС також. Ці діагоналі перетинаються і діляться точкою перетину навпіл. А отже, ми можемо стверджувати, що AFCE – це паралелограм.
Наступне завдання. У паралелограмі ABCD провели діагональ ось таку ABCD, діагональ АС. Також присутні бісектриси кутів B і D, які перетинають цю діагональ у точках К і П відповідно. Тобто, ось це у нас бісектриса кута Б, а ось це в нас бісектриса кута Д. Ну, приблизно так намалював. Так? Тоді за умовою ось це відповідно точка К буде, а ось це буде відповідно точка П. Потрібно довести, що чотирикутник БПДК є паралелограмом. Ну, давайте спробуємо це довести. Яким чином? Спочатку давайте ось що прояснімо. Візьмемо знову ж таки паралелограм і проведемо бісектриси протилежних кутів. Ну, наприклад, знову ж таки, ось бісектриса та ось бісектриса. Тепер дивіться. Протилежні кути рівні, так? Тобто ось цей кут дорівнює ось цьому куту. Так? А тоді дивіться, бісектриси рівних кутів ділять їх на частини, які рівні один одному. Тоді дивіться, ось ця частинка, ось цей кут дорівнює ось цьому куту, відповідно, так? Так. Тоді тепер дивіться. Якщо це паралелограм у нас, тоді ось ця пряма паралельна ось цій. А тепер дивіться, якщо ось це в нас буде січною, тоді ось ці два кута – це внутрішні різносторонні, і вони рівні. Якщо в нас ось це буде січною, тоді ось ці кути в нас будуть внутрішні різносторонні, і вони також рівні. Тепер давайте ось про яку пару кутів поговоримо. Про ось цей кут та про ось цей кут. Що це за кути? Це кути, які є суміжними до рівних кутів. Чому? Дивіться, ось цей кут дорівнює ось цьому. Так? Так, тому що ось ці кути рівні. А як ми знаємо, за властивістю суміжних кутів, тобто згадуємо властивість суміжних кутів, що суміжні кути до однакових кутів, вони рівні. А отже, ось ці кути також рівні. Тоді в нашому чотирикутнику дві пари протилежних кутів, які рівні між собою. А отже, цей чотирикутник є паралелограмом. А тоді його сторони попарно паралельні. Тоді дивіться, що я мав на увазі, що ось ця сторона паралельна ось цій стороні. А що це за сторони? Це бісектриси усіх протилежних кутів нашого паралелограма. Який висновок з цього ми можемо зробити? Що бісектриси протилежних кутів в паралелограмі паралельні одна одної. Тоді звідси дивіться, БК це що? Це відрізок бісектриси. А ДП це також відрізок іншої бісектриси. А відрізки, які лежать на паралельних прямих, вони паралельні. Тобто звідси БК паралельно ПД. Далі було б дуже гарно довести рівність цих відрізків. Яким чином? Доведемо рівність трикутників АКБ та СДП. По-перше, АБ дорівнює СД.
АБ дорівнює СД як протилежні сторони паралелограма. Далі. Ось цей кут. Кут КАБ. Кут КАБ дорівнює куту ПЦД. Дорівнює куту ПЦД. Чому? Тому що це внутрішні різносторонні кути при діагоналі паралелограма. Далі. Кут АБК. Кут АБК дорівнює куту СДП. СДП. Чому? Тому що БК і ДП це бісектриси протилежних рівних кутів. Тоді, знову ж таки, як я вже казав, бісектриси рівних кутів ділять їх на частини, які однакові між собою. Тоді звідси всі кути рівні. Тоді що з цього випливає? З цього випливає, що трикутник АБК дорівнює трикутнику СДП за другою ознакою рівності трикутників. А тоді, якщо рівні ці трикутники, тоді їх відповідні елементи також рівні. Тоді звідси БК дорівнює ПД. Ось таким чином. Тобто з цього випливає, що БК дорівнює ПД. Тоді що ми маємо? Ми маємо, що БК паралельно ПД. А також ми маємо, що БК дорівнює ПД. Що з цього можемо, який ми можемо висновок з цього зробити? Що в нашому чотирикутнику дві протилежні сторони паралельні та рівні. А це ознака паралелограма. Отже, БПДК паралелограм. Ми це довели. І останнє завдання. У нас є ось такі чотирикутники. Ось це у нас чотирикутник АБЦ, а ось це чотирикутник А1, Б1, С1. За умовою ці трикутники рівні. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Так? Також у нас за умовою відомо, що АС1 дорівнює 18 см, а А1С дорівнює 10 см. Потрібно знайти довжину відрізка ББ1. Ну, давай спробуємо щось зробити. Дивіться. Одразу таки, що помітимо? Що знову ж таки в рівних трикутниках рівні, ну взагалі в рівних фігурах рівні відповідні елементи. Тоді помітимо, що кут B1, A1, C1 дорівнює куту BAC.
Ось цей кут дорівнює ось цьому куту. А що це за кути? Дивіться, якщо це прямі, це січна, тоді ось ці кути, вони відповідні. Так? Так. А якщо відповідні кути рівні, то з цього випливає, що АБ паралельно А1Б1. Але це ще не все. За умови того, що ці трикутники рівні, їх відповідні елементи також рівні. Тобто ми також можемо стверджувати, що АБ дорівнює А1Б1. І що з цієї умови випливає? Випливає те, що АБ Б1 А1 паралелограм. То що ось цей чотирикутник паралелограм. А що з цього випливає? З цього випливає, що АА1 дорівнює ББ1. Так? Так. Далі що ми можемо стверджувати? Ось тут. Давайте спробуємо такі ж махінації провести з ось цим чотирикутником. Кут BCA дорівнює куту B1C1A1. Ось цей кут дорівнює ось цьому куту. Це знову ж таки відповідні кути. При паралельних прямих, якщо вони рівні, при перетині січної, то тоді BC паралельно B1C1. Але це ще не все. За умову того, що трикутники рівні, BC також і дорівнює B1C1. І знову ж таки, з тієї умови, що випливає? Випливає те, що чотирикутник CBB1C1 паралелограм. А що тепер з цього випливає? З цього випливає, що BB1 дорівнює CC1. А що тепер з ось цього випливає? Що АА1 дорівнює CC1. Тобто ось ці відрізочки рівні. За умовою АС1 18 см, А1С 10, тобто ось цей відрізочок 10 см. Тоді давайте позначимо ось ці два відрізочка за х. Ну що можемо тепер зробити? Можемо скласти, звісно, рівняння. Складемо рівняння х додати 10 додати х. Що ми отримаємо? У сумі цих відрізків отримаємо весь відрізок АС1, довжину якого ми знаємо, це 18. Ну і звідси 2х дорівнює 8, звідси х дорівнює 4. Тоді CC1 і АА1 дорівнює 4 см. Ну а у даному випадку ось цією, наприклад, навіть умовою АА1 дорівнює ББ1. Якщо АА1 дорівнює 4, тоді звідси ББ1 також дорівнює 4 см. Ось таким чином ми розв'язали цю задачу. Ну а на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли, все запам'ятали. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.